Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Я зараз підбираю промислові генератори та побутові інвертора і побутові генератори різним клієнтам, фірмам або простим людям. І хочу розказати, яким обладнанням я користуюся при підборі інверторів та генераторів акумуляторних батарей. Оскільки просто так прийти і сказати, вам треба такий-то, такий-то генератор, є неправильно і непрофесійно. Тому, кому цікаво, будемо робити огляд мого обладнання. І так, є такий параметр дуже важливий при підборі чи то інвертора, чи то генератора, як пускові струми. Їх виміряти можна або спеціалізованими аналізаторами мережі, ось такий, як ви бачите на екрані, він коштує занадто дорого, і його, можливо, можуть дозволити якісь фірми, не знаю, які там вже сильно професійно цим займаються. Я як виходжу з даного положення дешевшим методом, маючи струмові кліщі ось такого типу до осцилографа і сам осцилограф, я можу робити заміри пускових струмів. І як бачимо, ось збережена осцилограма, як бачимо по маркерам, пусковий струм цього двигуна сягав 83 ампера. Що це означає? Це означає те, що клієнту генератор потрібен такий, який може видати реально на своєму виході на одній фазі 83 ампера. Тобто 40 кВт має бути генератор. Реальних 40 кВт, а не китайських. Отут дуже важливо. Ось. Якщо він буде менше, є велика ймовірність, що цей двигун його задавить. Дизель-генератори в них, вони дуже чутливі до перегрузки, і в них взагалі нема перегрузки. 10% в них тільки перегрузки. Ось, тому необхідно підбирати генератор саме це пусковий струм. Так само цей підход можна використовувати для підбору інверторів. Знаючи, що перевантажувальна здатність інвертора два рази, можна, наприклад, якщо підбирати інвертор під цей двигун, бажано, звісно, рекомендувати застосовувати частотний перетворювач або хоча б плавний пуск для такого двигуна. Ну і виходить, бажано сильно не надіятися на перегрузочну здатність інвертора, бо інвертор це все-таки не генератор. Бажано по-хорошому купляти інвертор хоча б кіловат 30 на такий двигун, щоб перегрузка була не 100%, а відсотків 50. Тобто на такий двигун бажано брати 30 кВт інвертор, якщо це інвертори. Або використовувати плавний пуск і брати відповідно інвертор меншої потужності, що буде значно дешевше для клієнта. Але тепер питання, якщо ми використовуємо частотник, який же взяти оптимальний інвертор? Частотником можна запустити плавно будь-який двигун. І тут Переходимо до іншого приладу, який я купив, щоб відповісти саме на це питання. Якої потужності потрібен інвертор, або скільки дизеля буде споживати генератор за робочий цикл, або скільки акумуляторних батарей нам треба, щоб ми, наприклад, прожили там добу чи скільки то годин без світла. Для цих завдань був придбаний мною ось такий прилад. Це аналізатор енергоспоживання. Я ним проводжу аудит споживання об'єкта замовника. Підключаю його на три фази. Ось три фази, ось третій датчик струму. Датчики струму на нього ось такі роз'ємні. Підключаю і можу спостерігати, що в нього робиться на кожній фазі. Також цей прилад може використовуватися в однофазному режимі, що він зараз і в мене і підключений. Ось три фази ми просто замикаємо перемичкою і вмикаємо мережу 220 і отримуємо три канала вимірювання, по яких можна робити якісь виміри.
Так, перемістились на комп'ютер. Ось як бачимо, це онлайн-монітор цього приладу. Як бачимо, ось в мене даний прилад стоїть на фірмі. Я вимірюю її споживання. Ну, як бачимо, що 110 кВт в день. Ну, ось воно якраз показує 6 грудня 116 кВт годин споживання. Можна ось перейти на погодинне вимірювання кожну годину. Ну, як бачимо, що 19 грудня о 10 годині нагрузка на фірмі склала 8-12 кВт годин. А на даний момент, на жаль, світло вимикають. Мабуть, роутер заглючив чи що, що зараз прилад не в мережі. Але цей прилад може зберігати дані і потім підгружає їх в оцю таблицю. Як зараз свята, як бачите, вже менше навантаження пішло, набагато менше, ніж зазвичай. Ось, ну, ось як бачимо, все чудово, гарно видно. Навіть можна похвилинний включити. І як бачимо, ось похвилинне близько 2 кВт годин, ось таке споживання показує. Тут можна дату міняти, різну вибирати. Дуже багато параметрів. Оце так цей прилад працює. Тут дуже багато моніторингів. Ось можна подивитися потужність по фазах. Ці графіки можна розтягувати. Струми, перекоси фаз добре на цьому графіку видно. Ну, ось такий прилад взяв для роботи та підбору обладнання. Я його ще цілком не вивчив весь потенціал, є ще тут математичні функції. Я ще це все вивчаю, ну ось показую вам, чим я зараз працюю. Ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.